Вітаю вас, діти! Сьогодні на занятті ми ознайомимося з буквою И та І. Оберіть предмети, у назвах яких є звук І. Давайте перевіримо. Тарілка, стіл, ніж. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. І буває велика та маленька. Роздивіться, будь ласка, уважно, що велика І наче як паличка, а маленька з крапочкою угорі. Давайте разом з хлопчиком проспіваємо пісеньку. Оберіть предмети, у назвах яких є звук И. Давайте перевіримо. Миша, сир, книга, машина, дзига. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоси. Букву И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Подивіться, будь ласка, якою буває буква И. Зробіть, будь ласка, звуковий аналіз слів кіт, кит. Зверніть увагу, що буде твердий та м'який приголосний. Чекаю на ваші фото, а поки пограйте в гру. Перше завдання до гри – назвіть усі букви. І друге завдання – з'єднайте кульки з однаковими буквами. До побачення, малята!